Перш ніж винайти лампочку, Томас Едісон зробив не один десяток помилок. Зараз нам набагато легше організувати освітлення, адже в нашому розпорядженні уже готові лампочки з яскравим і насиченим світлом. І не лише вони. Сьогодні я, Каріна Хольвінська, поділюсь з вами корисними порадами і розкажу вам про найцікавіші і найоригінальніші світлові пристрої. Едісону таке й не снилось.
Найбільш перспективним досягненням людства в області освітлення є світлодіоди. Їх ще називають L E D, і вони мають дуже багато переваг. По-перше, під час роботи світлодіодів виділяється мінімум тепла, тому пластикові деталі точно не перегріються. Вони не мерехтять, і очі при світлі світлодіодних джерел втомлюються набагато повільніше.
Світлодіодні лампи служать до ста тисяч годин, а це майже в сорок разів довше, ніж термін звичайних лампочок. Це досить безпечно, адже вони не містять токсичних речовин і тому не забруднюють довкілля. Світлодіодне освітлення стало справжнім проривом. Дуже популярні зараз кольорові стрічки, які ви точно бачили, наприклад, лед освітлення.
А якщо ви хочете не лише додати затишної атмосфери за допомогою кольорового світла, а й мати незвичайний предмет інтер'єру, ви можете обрати креативну лампу, наприклад, із лавою. Звісно ж, не справжньою, але дуже красивою.
Робота лава-лемп заснована на взаємодії гліцерину і парафіну. Лавою називають кольоровий парафін в маслянистій рідині. Лампочка розжарювання дає світіння і тепло. Віск або парафін нагрівається і спливає вгору, а зверху колби остигає і опускається вниз. Якщо речовину змішати з барвником, то вулканічний ефект стає більш видовищним. Деякі воскові та парафінові форми не тонуть. Тоді у нижній частині колби утворюються не бульбашки, а довгі смуги, які утворюють химерні фігури. Ви такі могли бачити лампи у фільмах чи мультиках.
Проекційні лампи для заходу сонця – справжня інтернет-сенсація завдяки таким мережам, як TikTok і Instagram. Багато блогерів почали використовувати їх, щоб робити фото, і вони виходять дуже яскравими та соковитими. Лампа незвичної форми створює ефект заграви прямо у вашій кімнаті. Якщо ви сумуєте за теплими літніми деньками або хочете відчути себе на Марсі, вона точно вам підійде. Тим паче, що це доволі недорогий варіант освітлення.
Освітлювальна сфера розвивається разом із навколишнім світом.
Якісь речі входять в моду, якісь старіють, а інші зберігають популярність в усі часи. Зараз стало дуже модно поєднувати звичайне світло з прихованим. Що це таке? Якщо коротко, то це є світло, але його джерела не видно. Такі світильники облаштовують на стелю або за карнизом.
Освітлення відіграє важливу роль у житті людини. Для людини день і ніч, світло і темрява визначають біологічний ритм, бадьорість та сон. Отже, недостатня освітленість або її надмірна кількість знижують природну активність усіх життєвих процесів.
Світло безпосередньо впливає на вироблення гормонів, фізичну та інтелектуальну активність і якість сну. Саме тому слід слідкувати не лише за харчуванням, але й освітленням. І методи, про які ми з вами сьогодні говорили, вам в цьому допоможуть. А мене звати Каріна Хольвінська. До нових зустрічей. Па-па!